Привіт, дівчата! Вітаю вас на моєму каналі, в моєму парижському, боже, <laughs> парижському влозі. І зараз ми тут дуже по-домашньому розмістилися і хочу з вами потеревеніти. Але я вам обіцяю, що це буде дуже-дуже цікавий влог, тому що я вам розкажу, як я відвідала Fête de la Musique. Це свято музики у Франції і тут, в Парижі. Розкажу вам плітки і взагалі, що тут коїлося в цей день. А також ми розпакуємо мою покупку з французького аукціону. І одразу ж спойлер. Це буде, як ви могли здогадатися, сумка Hermes. <laughs> Я не зраджую своїм традиціям і у Франції купую сумки від Hermes. Це, знаєте, вже якась карма. <laughs> Тому залишайтеся зі мною, а хто на моєму каналі вперше, я вас рада тут бачити, мене звуть Вероніка. Підписуйтесь, додивіться до кінця. А, боже, я ж дурілка. А також сьогодні ми розіграємо тара-пара-пам! Кепку Sporty&Rich з журналом Harper's Bazaar. Гарного перегляду цього влогу. Хто на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, додивіться до кінця, тому що, обіцяю, буде цікаво. Напевно, одразу ж я хочу розповісти про розіграш. Тут трошечки блікує, тому що він в пакетику, щоб гарно до вас доїхати. Так ось, цей журнал Harper's Bazaar наробив такого галасу в інтернеті, просто в трец, всі дівчата тільки говорили про нього. Я бачила, що всі купляли по декілька екземплярів, просто розгрібали. І я просто, проходячи повз мого тут найближчого кіоску з журналами, побачила його і думаю, о, ну куплю, раз він, знаєте, тут, куплю з цією кепкою журнал. І я виставила в Інстаграм, і всім дівчатам так сподобалася ця кепка, що я думаю, о, піду зараз куплю ще один, і ми з вами розіграємо. Покажу, як виглядає кепка, це вже моя. Тут написано Harper's Bazaar Sporty&Rich. Також ззаду написано так, номер 24, червень, все там, знову я з цими місяцями.
<laughs> Липень-червень, так? 2025. І бачите, просто все зазначено щодо цієї колаборації. Мені, до речі, такі кепки навіть більше подобаються, тому що вони незвичайні. Ти не можеш їх купити в будь-який момент на сайті. Це ось ти вхопив цього місяця і все, ти вхопив. Так, і давайте поговоримо про умови конкурсу. Це бути підписаним на мене, написати коментар від 7 слів, і якщо ви не проти, зазначте одразу ж свій інстаграм, щоб було легше зв'язатися. І лайкніть це відео. Щодо доставки, я відправляю по Європі і також відправляю в Україну. Тому я чекаю ваші коментарі, а ви чекайте розіграш, він буде через тиждень. Я сподіваюся, такий приз вас порадує, якраз на літо. А тепер хочу розповісти про Fête de la Musique. Я взагалі ніколи не була на цьому святі, і я навіть не знала, що воно існує. Але в цьому році я в TikTok побачила, що буде ось це свято. Fête de la Musique – це свято музики, і в кожному місті, мені здається, навіть у Франції, але особливо в Paris, кожен район має якісь круті перформанси, виступи діджеїв, артистів, все-все-все пов'язано з музикою. І, в принципі, місто перетворюється на такий великий музичний майданчик. І всю ніч, всюди вечірки, музика, ну, якби тусовки. Але в цей день кожен може знайти щось для себе. Наприклад, у моєму районі, він центральний, в моєму районі було, якщо я не помиляюсь, у філармонії можна було відвідати оперу «Кармен» і виступ сеульського хору. Все це закінчилось о 6 годині вечора і все. У нас тиша. Тиша і порядок. Але в Маре там була гульня всю ніч, там був Армагеддон. Ну, там в Маре, в центральних районах. Ну, це не те місце, в яке треба йти, особливо от мені, як жінці 30+. Так? Це більш для молоді. Але все одно можна знайти прикольні місця, прикольні вечірки, і зараз я вам розкажу, де. Я також зняла вам маленькі такі вставочки, щоб ви могли побачити, яка була атмосфера, але мені прям дуже сподобалось. Ми, по-перше, поїхали одразу ж в 11 район. Одразу зазначу, зараз це вважається от серед місцевих найкращий район, такий трушний Paris, з класними ресторанчиками. Там саме місця для такої стильної молоді, місцевої або експатів, але там от саме стильна молодь. А вже ж ми поїхали в цей район, і там було прямо офігезно, тому що там було на кожній вуличці Біля кожного от цього прикольного ресторану, я прям знала ці ресторани, я хочу в них сходити. Там були власні перформанси, тобто ти от реально заходиш за ріг вулиці, там одна група виступає. Заходиш за інший, там діджей з одним типом музики. Потім заходиш там на інший провулочок, там вже такий діджей з конкретно house music, знаєте, тобто клубною музикою. Ми от біля такого винного бару, я напишу назву, от я зараз не згадаю, ми були, і там якраз виступав прикольний азіатський бенд, вони грали таку, як я не знаю, джазову музику, офігезно. І ми взяли тоді пляшку вина натурального по ціні оцього винного бару. Потім пішли в інший ресторан, взяли на виніс піцу і, слухаючи музику, діджея, ми оце <laughs> їли піцу, пили вино. Було прям офігезно. Але потім ми помилилися, <laughs> будемо відверті. Ми вирішили з цього 11-го району пройти до Маре і потім піти до себе вже на район. І от в Маре був, ну, пекло, реально. Ригаючі люди. Реально, я ніколи не бачила, щоб отак от ригали на вулицях. Там було таке скопичення людей в деяких місцях, що ти навіть не міг просто перейти вулицю. Тобто настільки багато людей, такий натовп. Там були якісь фейерверки, гори сміття вже. Хоча це було не дуже-дуже пізно. Це було десь, ну, напевно, година ночі. Просто гори сміття, дуже п'яні люди. Тобто ось туди взагалі не треба було йти. І, до речі, розкажу вам ще таку плітку, що, виявляється, от про це попереджали перед цим Fête de la Musique, але були випадки, що ось в цьому році це все ж таки сталося, що дівчат кололи в руку якби котиками.
Я не буду це вимовляти, але ви мене зрозумієте. Були такі, я не знаю, може банди, чоловіки, які спеціально ходили по натовпу, дивилися дівчат, які одні, знаєте, якось відбилися від компанії, чи вони просто самі прийшли на це свято. Вони ось таких дівчат виглядали і кололи їх котиками, щоб, я не знаю, що зробити, ну, щось погане зробити, мінімум пограбувати, ми розуміємо. І спосіб, як вони це роблять, до речі, дуже хитро. Там такий, якби, укол, він незвичайний такий шприц, знаєте, як ми знаємо, який важко якби вколоти, а там як такий пен, знаєте, як епіпен від алергії, що ти оп, нажав і вколов. І плюс там така стратегія, що одна людина тягне за волосся дівчину, вона відволікається, і в цей час інший, наприклад, в руку чи в спину вколює цей котик. Тому найкраща порада, коли такі великі скопичення людей, все ж таки бути в компанії, бути з іншими дівчатами, не відбиватися, бути обережною. Ну і також моя найкраща порада – не йти там, де дуже багато людей. Краще знайти прикольну маленьку вечірку біля знайомого ресторану з класними людьми місцевими, і це буде найкращий варіант. Тому що от реально в Маре були туристи, був жах, якісь підлітки. В той час, як в 11-му районі біля наших барів, ресторанів улюблених були прям прикольна молодь, місцеві люди, максимально комфортно, безпечно, не було якихось дуже п'яних людей, все було максимально комфортно.
Хто скучив за гусінькою? От воно, паризький котик. Щодо вінтажних покупок. Так вийшло, що мене прямо поплавило на тему Vinted, Vestiaire Collective, і я прям дуже багато купляю речей там. Зараз я чекаю вінтажну сукню Праду, яку я купила по ціні реально менше, ніж COS. І я зробила покупку також вінтажну. Це сумка Hermes. Я за нею полювала дуже довго. Прям, мені здається, з зими. Я, в принципі, хотіла вінтажну сумку і хотіла, щоб вона була трошечки вже така поюзана, щоб я її не жаліла. Знаєте, щоб була така сумка, яку можна кинути на підлогу і взагалі, взагалі не жаліти. І ось нарешті я придбала. І, до речі, історія, як я її придбала, також смішна, цікава. Я вам буду от іти, зараз зберуся, перевдягнуся, тому що, як бачите, я в піжамі. І розкажу, напевно, по дорозі в аукціонний дім, тому що він прям біля мене тут знаходиться за рогом. Так що ось так. Будемо зараз розпаковувати мою вінтажну знахідку. Я дуже сподіваюся, що вона буде прям гарною і не занадто вінтажною, тому що я трошечки переживаю. Ну що, дівчата, я вже збігала до аукціонного дому. Подивіться, ось моя сумка. <laughs> Просто в пакеті многоразовому Goodwine, в якому я ношу помідорчики, ковбаски, а зараз ось сумка Hermes. <laughs> Ну а що, ну, знаєте, це все-таки Paris. Треба обережніше тут, обережніше. Спочатку я вам скажу, що я вже ж подивилася на неї, тому що мені потрібно було, типу, подивитись, що все з нею окей. І вона ідеальна. Я реально така щаслива, я просто неймовірно щаслива, тому що я купила її і за гарною ціною, і вона прямо в дуже гарному стані. Ой, все, відлягло від серця, тому що дуже, дуже переживала, що вона буде якась дуже страшна, але ні, вона дуже гарна. Так, поки йду додому, думаю, розкажу вам, як я її придбала, трошечки так окреслю, тому що там історія була реально в моєму стилі. Дуже смішна, от серйозно. Тому що я давно полюю, давно дивлюся і шукаю. І на цьому аукціоні, ну, вона мені сподобалась, я бітила, я вже забітила якби свою останню суму, яка була для мене якби так морально прийнятна. Тому що коли ти на аукціонах це робиш, там ще потім додається VAT. Тому це якби не фінальна Не фінальна ціна. Я розумію, що вона буде більше, якби думаю, ну, от це нормально. І тут після мене бітить ще одна людина, яка якби весь цей час реально бітила проти мене. І вона бітить вище ціну. І поки я думала, чи ставити трошки більше, вони раз, два, три, все, продано. Я засмутилася просто жахливо. Я не можу вам розповісти, ну, реально, тому що якось дуже багато всього накотилося на мене, і я взагалі була в такому роздраї ще до цього. І знаєте, ще ця сумка, все, я навіть плакала. От скажу вам чесно, я плакала. Чоловік, я скажу вам так, зрадів, <laughs> що я їм не купила, такий, та нічого, наступного разу, що ти переживаєш, що ти переживаєш, нічого. Але, знаєте, вже ця істерика, вона почалась. Я там плакала. І я така, боженька, ну чому вона не моя? Я ж така гарна дівчинка, я ж така гарна дівчинка, вона повинна бути моєю. <laughs> І оце весь вечір я була така розстроєна, сиділа там сама в спальні, грустіла. І на наступний день я дивлюся пошту свою, у мене ж там мільйон, знаєте, імейлів. Я дивлюся пошту і дивлюся, що мені прийшов імейл від цього аукціонного будинку. Але я, ну, знаєте, найчастіше їх навіть не помічаю, тому що ти якби підписуєшся на їх розсилку, і вони тебе дуже, дуже багато спамлять там наступним якимось аукціоном, туди-сюди. Я навіть, знаєте, так щось його не знаю, чого взагалі відкрила. І дивлюсь, там якісь там про доставку, щось бла-бла-бла. Я думаю, на що вони мені це взагалі прислали? І дивлюся, внизу якийсь PDF-файл. Ну, я думаю, ну відкрию. Відкриваю, а там квитанція про покупку цієї сумки. Я не знаю чому. Тобто мій останній біт, він зарахувався, а той наступний, по якому продали, я не знаю, чому він не зарахувався. Тому що тобі дуже важко відмовитись, якщо тобі якби система продала якусь річ. Ти не можеш просто взяти і відмовитись, сказати, ні, я вже не хочу купляти. Це так не працює з аукціоном. Якщо ти придбав, ти повинен надіслати гроші і викупити. Я не знаю чому.
Але світ, <laughs> боженька, він вирішив, що я все ж таки була гарною дівчинкою, і цю сумку потрібно віддати мені. Уявляєте, мій чоловік взагалі такий: боже, як це взагалі сталося? Вона ж все, вона ж її не придбала, що це коїться? <laughs> Ну, я, до речі, сміялася після цього, що, знаєте, можливо, я в минулому житті була якась французька парижська бабулька, яка купляла там ці Hermes сумки ще в якомусь 1940-х роках, і її карма перейшла на мене в наступному житті, і тепер тільки я приїжджаю у Францію, мені дається сумка Hermes. Це реально дуже смішно. Але чоловік вже думає: боже, вже не будемо їздити в ту Францію, вже все. <laughs> Вже все. Так що така я дуже-дуже рада, неймовірно. І зараз підемо додому, я її швиденько вам розпакую, покажу. Там нема що розпаковувати, тому що ви ж бачили, в якому пакеті я її несу. Там ні коробки, нічого. Але це точно оригінал, тому що я знаю, що її аутентифікував дуже крутий експерт, який, типу, вважається найкращий експерт саме по Hermes сумкам. Тобто його послугами користуються завжди найкращі аукціонні дома, аукціонні будинки. І він вважається, типу, найкращий. І якщо ти купив після його експертизи сумку, то можна не хвилюватися. Все, я вже підходжу, вже буду купувати ковбаску, сидр і йти пити за це придбання. Я вже прибігла додому, мені зараз треба вам швиденько зняти quick reveal, тому що розпаковувати там нема чого, і потім побігти на перегляд квартири, тому в мене не так багато часу. Всі, хто дивиться мій канал, мені здається, вони вже здогадалися, яку ж сумку я придбала, тому що про свої плани я казала. Я не буду довго тягнути і одразу ж вам її покажу. Це Келлі 32 в коричневому кольору. Це вінтажна сумка, вона виготовлена в 95-му році, тобто не набагато молодша, ніж я. <laughs> І до того ж, ця сумка була виготовлена для робітника Hermes, тому що в них є спеціальна відмітка. Я прикладу фото цієї відмітки, це таке падаюча чи падаюча зоря, чи якось так. Це означає, що вона була виготовлена майстром для самого себе. Тобто оця людина, яка шиє сумки, вона сама ж для себе і пошила ось цю прекрасну сумку.
Це Келлі в 32 розмірі з золотою фурнітурою. І вона, до речі, дуже гарно зберіглася. Як бачите, в неї шви всередину, і це вважається більш розслаблена модель, називається ретурне. І я хотіла одразу ж не чорного кольору. Найлегше знайти вінтажну сумку саме в чорному кольорі. І в розмірі, до речі, 32, тому що колись їх виготовляли тільки в двох розмірах, мені здається, 35 і 32. І 32 був найрозповсюдженішим. І, а вже ж, чорна бокс-шкіра також була найбільш розповсюджена. І я для себе одразу ж вирішила, що я не хочу в чорній шкірі, я хочу в бордовій шкірі, такі червоні, або в синій, або в коричневій. Більш популярні це бордові, але мені в них не дуже подобається, що дуже помітна патина, коли вони, знаєте, вже старенькі, от края вони більш темні, більш загорілі. Чорну я взагалі не хотіла, от хотіла синю чи коричневу. І ось ця коричнева, мені здається, вона прям дуже прикольного кольору. Тут є потертості, це нормально. От на краєчках тут видно царапки. Я так розумію, її ось так носили, і він тут ось тут трошечки потер. Але для мене це навіть краще, тому що я її буду носити, взагалі не жаліти. До того ж, ціна на неї була дуже-дуже-дуже-дуже приємна. Я вам одразу ж скажу, вона була надзвичайно приємна. І що хотіла сказати, я буду її не жаліти. Я думаю, що я поношу десь, ну, може, там півроку, поки вона мені не надоїсть. Потім здам в Hermes Spa, і вони трошки її відреставрують. Це не так дорого коштує, і сумка буде ідеальна знову. Що ж в мене було в комплекті? Сумка. Все, більш нічого. Ключик, бачите, він тут, ой, навпаки, замочок, який ось тут висить. Довга ручка оригінальна. І також бел ось цей. І ключики до цієї сумочки. І все. А, ну і також у мене ось така бірочка з номером лоту, що ось на цьому аукціоні так позначаються сумочки, бачите, такою бірочкою. Все, більше в мене нічого нема, але мені нічого не було потрібно. Я хотіла от сумку і за гарною ціною. І оця ціна була ідеальна. Давайте зробимо так. В наступному влозі ми, чи якось може, через влог. Зробимо порівняння її з Birkin, можливо, якось її ближче покажу там всі якісь деталі. Також розкажу про найпопулярніші розміри Келлі, тому що от мій 32 розмір, він зараз не такий популярний. Вважається, що найкраще для інвестування більш маленькі моделі. Тому давайте розкажу трошечки про шкіри, про саму сумку, про якісь її специфікації і зробимо такий, що в моїй сумці, що туди поміщається, і порівняння з Birkin 25. Такий повний-повний огляд цієї сумки. А зараз ось я вам її показала, ми її розпакували. Сподіваюсь, вона вам сподобалась, але я її вже дуже-дуже люблю. Цей колір, він просто ідеальний. Він, знаєте, не чорний, такий глибокий коричневий, і з цією золотою фурнітурою він виглядає неймовірно. До речі, напишіть, як вам взагалі тема вінтажу, тому що я знаю, що деякі люди взагалі не розуміють, як це купляти і носити річ чужу. І, типу, нащо купляти ось таку стару сумку ще й за великі гроші, так? Типу, який в цьому сенс, якщо ти можеш купити, як мінімум, от зараз піти і купити в Bottega Veneta за ці кошти нову сумку. Напишіть ваші думки щодо вінтажу і як ви до цього відноситесь. Давайте я от в наступному ролику якраз розкажу моє ставлення до вінтажа і як я відношусь до вінтажних сумок, і чому я не проти їх купляти, тому що я взагалі не проти вінтажа, я обожнюю вінтаж. І ви поділитесь зараз своєю думкою, я поділюсь в наступному відео, такому повному огляді на цю прекрасну вінтажну Келлі. Ну все, я буду закінчувати цей влог, а ви не забувайте і приймайте участь в розіграші подарунку, тому що кепка Sporty&Rich чекає на одну з вас. І я сподіваюся, вас цей подарунок порадує і буде корисний цього літа, тому що кепка – це що для літа. Так, а я вас обіймаю, цілую. Я бажаю вам гарного тижня, тихого тижня і до наступних зустрічей в моїх влогах.